Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Так, друзі, ну а далі до іншої історії.
А далі?
Ви ж пам'ятаєте, що тепер щочетверга ми ділимось з вами такими дієвими порадами, які покращують ваше здоров'я. І у рубриці «Правда-міф» наші експерти розвінчують найактуальніші міфи з різних сфер життя і розставляють, як то кажуть, всі крапки над «і». І в харчуванні, і в спорті, і в догляді за собою. І сьогодні у випуску трихолог Кузьма Хобзей розповість, чи дійсно, якщо скористатися чужим гребінцем, то з'явиться лупа або ж почне випадати волосся, якщо часто робити хвостик. Не від того, що ви взяли інший гребінець, а від того, що часто хвостик робите, чи почне випадати волосся. От, власне, зараз будуть розвінчувати міфи. Або ж навпаки, скажуть, що все це правда.
Вже понад 10 років він вивчає та досліджує волосся. Кузьма Хобзей – лікар-дерматолог та трихолог. Він лікує шкіру голови та пересаджує волосся. Його місія – навчати пацієнтів відрізняти серйозні захворювання від проблеми, яку можна вирішити швидко і самостійно. Часте миття голови призводить до випадіння волосся.
Часте миття голови насправді буде зменшувати кількість волосся, яке випадає кожного дня. Тому що вся кількість волосся, яке має випасти за тиждень, буде розподілена рівномірно на 7 днів. Якщо людина буде мити голову один раз на тиждень, то основна маса тижневої норми випадіння випаде в один день, день миття голови. Тому часте миття, можна сказати, зменшує кількість випадіння волосся щодня.
Якщо часто робити хвостик або пучок, волосся почне випадати.
Це частково міф, частково правда. Насправді треба розуміти, що сам по собі хвостик, він не надто шкідливий для волосся, але якщо цей хвіст затягнутий дуже туго і якщо напрямок руху волосся змінюється радикально, то дійсно можуть бути проблеми.
Лупою можна заразитися, якщо скористатися чужим гребінцем.
Це міф. Насправді лупа – це внутрішня проблема кожної людини, це, по суті, порушення мікрофлори на шкірі голови. І тут проблема не в тому, що є якась погана мікрофлора, яка прийшла звідкись від іншої людини, чи від кота, чи зовнішнього середовища, а від того, що створились передумови на шкірі голови для порушення цього мікробіому.
Щоб волосся було здоровим і мало блиск, його потрібно обполіскувати оцтом.
Не варто цього робити, як мінімум тому, що можна переборщити з концентрацією і нашкодити своїй шкірі голови, а це, в свою чергу, негативно вплине на ріст волосся. Тому це такий небезпечний міф, я б сказав.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.